Доброго дня, любі малята! Зараз ми з вами зробимо гімнастику для пальчиків. Горіх в руці тримаємо, його долонькою стискаємо. Ліва, права, ліва, права. Від горішка не втечемо, масаж пальчиків почнемо. Ти, горішок, не тікай, в гості до пальчиків завітай. Ліва рука. Ось великий, самий грубий, вказівний, він головний. Це середній, він в нас третій, безіменний, слід за ним. І мізинчик, самий менший. На руці їх всього 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ти, горішок, не тікай, права рука його тримай. Горішку, а ти до пальчиків знову завітай. Ось великий, самий грубий, вказівний. Він головний, бо він буквочку тримає, коли малюк уже читає. Спробуємо. Ма, ма, та, то. Це середній. Він у нас третій. Безіменний, слід за ним. А мізинчик самий менший. І на правій теж їх 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ми горішки покладемо. Разом руки піднімемо. Ліва 5 і права 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Руки рівно ми тримаємо, пальці дружно привітаємо. Великі, вказівні, середні, безіменні мізинчики привітались. І з горішком знов погрались. Покрутили та й поклали. А тепер, любі малята, пальчики вам хочуть до побачення сказати. До побачення!